Голова Держземагентства України Сергій Рудик з робочим візитом відвідав Житомирщину. Мета – донести до населення свою соціальну ініціативу.
Суть ініціативи полягала в тому, щоб надати сім'ям наших військових, і строковиків, і добровольців, які сьогодні захищають кордони нашої держави на Сході, їх сім'ям запропонувати земельні наділи під ведення особистого селянського господарства, під садівництво, під дачне будівництво. І таким чином хоча б якось трохи компенсувати ті ризики, не знаю, ті затрати, все те, що вони роблять сьогодні заради кожного з нас.
Сергій Рудик, як і начальник обласного управління Держземагентства Максим Бугайчук, однопартійці житомирського губернатора Сидіра Кізіна. Тому він покладає на них великі надії.
Маса питань не вирішена. Те, що сьогодні приїхав голова Держземагентства, і те, що ми сьогодні в Бердичеві п'ятдесяти двом людям, які цього чекали роками, вручили документи на землю, це ж не подвиг з боку чиновника, це не подвиг з боку державного службовця. Це рутинна щоденна робота. Так має бути, без ніякої помпи, без ніякого додаткової реклами.
По дванадцять соток під Бердичевом отримали працівники бюджетної сфери. Подібні накази прийнято ще по трьом районам області. Земля, на яку згідно законодавства має право кожен українець, нарешті знаходить своїх власників. На Житомирщині вже розпочато роботу у передачі земель сім'ям загиблих військовослужбовців. Загальна площа відібраних земель складає понад чотириста п'ятдесят гектарів. Надалі виділяти земельні ділянки планують сім'ям всіх військових, які захищають східні кордони країни.
Я отримав підтримку вже документальну від першого віце-прем'єра України пана Яреми, який підтримав це. Ми звернулися до Кабміну з проханням, <clears throat> щоб він, Кабмін дав доручення всім силовим структурам, представників, які задіяні в АТО, щоб ми нікого не забули. І ми з дня на день чекаємо ці списки. Це з одного боку. З свого боку я дав доручення всім керівникам обласних управлінь підготувати інформацію про такі масиви. Це землі комунальної і державної власності, і землі запасу.
Голова Держземагентства заявив, що взяв під особистий контроль кожне звернення громадян стосовно випадків корупції у земельній сфері. У відомстві з цією метою працює безкоштовна гаряча лінія за телефоном нуль вісімсот триста один нуль сімдесят один.